Привітик, давайте мені доб'ємо тисячу підписників. Це не прохання, це мотивуюча фраза. Адже якщо ти підпишешся на мене, то станеш...
Vampire.
Кровосіся.
Но це не точно. Чи задумувались ви над тим, що б ви зробили, якби зошит смерті із одноіменного аніме опинився б у вас в руках? Чому зошит смерті такий культовий? Історія починається тоді, коли Лайт Ягамі, японський старшокласник із надзвичайним інтелектом, знаходить таємничий щоденник, який приносить смерть кожному, чиє ім'я в нього записано. Тут Ягамі Лайт дає один з варіантів відповіді на питання, яке я задавав раніше. Він вирішує очистити спочатку Японію, а потім і увесь світ від найнебезпечніших злочинців, які ніколи не понесли покарання за свої злочини, або ведуть занадто комфортне життя у в'язницях. Цей ланцюжок подій розпочинає культову боротьбу і розкриття проблем, які зображені у даному аніме-серіалі. Головний герой аніме, як ми вже знаємо, Ягамі Лайт. До знаходження зошита, або можна сказати і щоденника, веде доволі буденний спосіб життя. Після того, як він його знаходить і дізнається, як працює даний зошит, Лайт зустрічає його власника, Рюка, бога смерті. Однак надприродня сила щоденника швидше виявляється лише фоном для справжнього основного сюжету, а саме великої дуелі геніїв Ела і Лайта. Дії другого починають привертати увагу всього світу. Люди дають йому прізвисько Кіра, загадковій людині, яка вбиває злочинців. Одні стають прихильниками Кіри, інші вважають, що це звеличення особи над правосуддям є недоречним, і його потрібно припинити. І тут в сюжеті відбувається поява персонажа під псевдонімом Ел. Це всесвітньо відомий геніальний детектив, який ставить собі за мету виявити справжню особу Кіри та зупинити його. Оскільки Ел ховається за псевдонімом, а зошит вимагає саме ім'я жертви для того, щоб вбити її, то Лайт не може швидко позбутися загрози з боку Ела. І саме з цього моменту починається чудова гра, в якій суперники намагаються передбачити свої дії на кілька ходів вперед. Для них весь світ – це шахівниця, а пішаки ті, кого Лайт і Ел вважають корисними, навіть якщо у когось це один із шинігамі, а саме бог смерті. Після багатьох вбивств, які зробив Кіра, у серіалі чітко можна зрозуміти, що герой, який намагався очистити світ від злочинців, виявляється сам злочинцем. В ньому і полягає важлива суть аніме. А саме те, що Ел, тримаючи в страху весь світ, міг чинити, що йому заманеться, і на шляху тих, хто боровся проти Лайта, померли ні в чому невинні люди. І це все було спровоковано лише страхом, адже людину портить не влада, а страх її втратити. Те ж саме і відбулось з Лайтом у кінці серіалу. Через свій страх втратити все і програти він допустився великих помилок, які б ніколи не зробив раніше, при тому, що на початку серіалу його суперник був набагато інтелектуально сильніший.
Зошит смерті дійсно є культовим і крутим аніме, бо це історія про людину, яка поглянула на світ і побачила його численні недоліки, та вирішила виправити їх за допомогою зошита. Даний тайтл показує, що кожен тільки сам відповідає за свої вчинки. Глобальна корупція, важкі злочини лише показують, наскільки люди стали шкідниками. Коли всі бачать лише світлу частину призми, то темна завжди буде по інший бік. Тому одна з головних причин, чому я завжди пропоную зошит смерті як перше аніме для тих, хто не дивився аніме ніколи, полягає в тому, що воно ламає найпоширеніші й абсурдні стереотипи тих, хто думає, що аніме – це суцільна розвага для дітей. Хоча це те, що може привести ваш розум у вічний стан думок. То що б ви зробили, якби зошит смерті опинився б у вас в руках?
I'm waking up, I feel it in my bones to make my system go. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age. I'm waking up, I feel it in my bones to make my system go. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.